Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам колекцію алое. Почнемо ось з цього лоточка. І першим буде єдиний мій варігатний алое. Це Aloe perfoliata форма variegata. Досить гарно підріс. Ще, на жаль, не квітнув. Я би запилила його з кимось. Наступний такий темний гібрид алое. Звернула увагу, що при збільшенні поливу він набуває більш зеленого кольору. Тому, можливо, його треба просто відпоїти. Наступний гібрид такий світленький з рожевими краями. Росте досить повільно, такий мініатюрний і залишається. Далі Aloe castilloniae. Вкорінився досить швидко, вже вирощує нові листочки. Гарний вид, має яскраві червоні колючки. Aloe Christmas Carol схрещений з Aloe Orange Marmelad. Це моя новиночка. Алое гібрид з castelloniae. Насправді значно відрізняється від видової рослини. Aloe Black Gem. Останнім часом часто потрапляє на відео. Відпоїла його, то став зеленішим. Aloe gariepensis. Досить масивна рослинка. Потихеньку росте, і листочки, що ближче до лампи, трошки припечені. Aloe peglerae. Почав жовтити листочки. Треба перевірити, чи все добре з корінням. Я ще думаю, чи буду пересаджувати всі алое в торфяний субстрат, чи залишатиму в лечузі. Тому поки без пересадок. Aloe 'Donnie'. Гарний мініатюрний сукулентик. Здається, ще не квітнув у мене, іначе й діток не було. А це все ж дуже схоже, що Gonialoe variegata. Треба буде більш детально розібратись в систематиці триби алоєві. Aloe Lizard Lips гібрид. Ось вже вдруге квітне за цей сезон. Після добрив гарно збільшився. Алоє гібрид номер 38. Росте повільно і дуже мініатюрний. Діток не давав, не квітне. Aloe parvula схрещений sladeniana. Мій рідненький старий гібрид.
Aloe perfoliata. Після пересадки вже вирощує нових діток. Відпоїти листочки так і не виходить. Треба, мабуть, більший горщик або інший субстрат. Це не алоє. А це алоє гаргойле. Світло-зелений колір біля центру розетки каже мені, що світла йому тут мало. Сусіди перекривають лампи. Це нагадує Gasteraloe Royal Highness, але я не впевнена. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Алоє гібрид Doran Black. Один з цьогорічних алоє вже вкорінився і квітнув навіть. І от ми глянули вже один лоточок. А це алоє деревоподібне або алоє arborescens. Під лампу він не поміщається, а на підвіконня місця вільного нема. Тому він витягнутий, бо росте на стелажі. Ще ні разу не квітнув, але, як бачите, обзавівся дітками. А в цьому лоточку почнемо з моєї старенької красуні – гібрид алоє белатула. Вона зараз якраз квітне. Хто, може, не бачив, як квітне алоє, то ось так виглядають квіточки. Колір дуже яскравий. Як на мене, то краса. Наступний алоє aristata, гібрид. І він витягнувся. Оце так несподіванка була для мене. Думаю, це через те, що йому тісно. І тут рослинки один одного перекривають. Але перевкорінювати не планую. Алоє сквароса. Якось вони одним махом повідсушували нижні листочки і тепер як пальмочки виглядають. Але загалом ростуть дуже повільно. Aloe Christmas Carol. Виріс в такого красеня з малесенької дітки. Gasteraloe Royal Princess. Ну, вірніше, я так думаю. Доволі велика рослинка. А це дуже схоже на Gasteraloe Royal Princess, але мініатюрний. Більшим він не росте.
Красень алое Swordfish. Зараз нарощує квітконос. Але як діставала лоток, то зламалась частина. Сумно, звісно, але що ж вже тут зробиш? На те, може, він і має запасні гілочки з бутонами. Дуже цікавий та невибагливий алое. Алое гібрид B18. Вже достатньо відпоївся, продовжує ростити діток. Алое класні, але їх розміщувати в лотку – це як збирати пазл, де деталі не з'єднуються між собою в принципі. Далі алое брумі, судячи з фото в інтернеті. Але це точно якийсь гібрид. Шипи у нього, до речі, досить колючі, не такі м'ягенькі, як у хуміліс. А це алоє джукунда. Мініатюрна рослинка з глянцевими листочками. Не швидко росте, не квітнула. А ось і алоє хуміліс. Досить величенький в порівнянні з іншими. Трошки нахилився до лампи. Мабуть, все ж деяким алоє вже не місце на стелажі. Треба більше простору. Алоє зебріна Даниз. Обожнюю цей алоє. Він часто квітне, легко запилюється. І сам просто чудово виглядає. Ось такий лоточок з трошки побільшими алойками. Знаєте, ніколи б не подумала, що із всього різноманіття сукулентів одним із улюблених будуть алоє. А цей мені тепер схожий на Gonialoe sladeniana. Або взагалі якийсь гастералоє. Менш з тим, від сонечка він дещо підсмажився, а загалом невибагливий та витривалий сукулентик. Ось біля нового листочка намічається квіточка, тоді і подивимось детальніше. А це трошки сіянців. Найбільші і найяскравіші 6 штук це я замовляла у дівчини з Одеси. Назв немає, тому якісь номери їм видам, коли буду розсаджувати по власним горщикам. Ліворуч 3 – це мої сіянці. Не такі круті, звісно, але які є. І малесенький – це дітка відпала від новенького червоного алоє.
А це мої сіянці постарше. Зараз сонечка було мало останніми тижнями, то вони всі зелені, але яскравішими точно можуть бути. Я вже бачу, як вони відрізняються формою та кольором листа, та й шипами. Нехай ще деякий час поростуть і більше проявлять себе. Прозорі пластинки – це я підписала алойки, але вже написи майже вигоріли, тож буду якісь інші варіанти шукати. Просто мені не дуже подобаються білі етикетки, тому треба подумати, як ще можна підписати рослинки. А на цьому все. Сподіваюсь, ви підписані на канал в YouTube та в Інстаграмі. І якщо хоч один алойка вам сподобався, то ставте вподобайку до відео. Дякую за увагу! До зустрічі!